Ще ривочок, невеличкий ривочок. Майже-майже поряд. Вон наша височінь, яку ми повинні досягти. Ха!
Последні кроки.
Серйозно, я тут, я це зробила. Я вийшла. Хто молодець? Я молодець. Я зробила її, цю вершину, я її підкорила. Ура!
Ви дійсно молодець за вашу підтримку.
Будь ласка, нам треба було це зробити разом. Єсть. Ми тут. Панькіної академії прапор. Розвідка. Факультет підготовки спеціалістів військової розвідки. Теж хлопці військової академії міста Одеса відвідали цю вершину. Молодці.